Так, всім добрий день. В першу чергу хочу вибачитися у хазяїна даної ділянки. Серж, ти пробач, проїжджав мимо, не зміг не стати. Так що, що я без тебе тут трохи покажу твою сою, ти вже мене ще раз просю тебе вибачення. Я думаю, ти сердиться не будеш. Так, дивіться, хлопці, показую тепер, показую крупним планом. Отак, ні, може це не крупний план. Так, отак, крупним планом. Отам тридцять п'яте міжряддя. Оце ось о плішій, де я тут наводив, я сам щось ніхрена не бачу. Тут взагалі всходів не було, а оце ж сімдесяте міжряддя пішло. Ну, суть уже не в міжряддях. Так, зараз звузюю кіно. Так, так, так. Показую. Тоді, коли ми ходили, що касається бобиків, я показував, де-не-де. Я сам в шокі не пойму, з чого росте наша соя. Так, дивіться на кущі. Гляньте, е, оце ось, ну тут розстояння сорок сантиметрів, отут зійшло двадцять, так як должно бути. Ну ось дивіться, це рядок. Гляньте на кількість бобиків. Дивіться. А ну, експерти, соєводи, чумоводи, розказуйте. Що тут можна щось ждати? Всередині прощупується. І так гляньте на кожний кущик. Тоді, коли я вам показував, вона синеньким цвіла, де біленьким, так ніхто і не отвітив, чого так. Ну гляньте на її стан. Я вам розказую, у нас дощів нема. Ну гляньте на сою. Оце отак. Ось очки, я заходжу на тридцять п'яте міжряддя. Ось о, видно, вона густіша, красивенька. Да, вона невелика. Ох ти, зараз покажу, оце кіно накрутив. Дивіться, вона мені по коліно. Хто бачить, хто не бачить, треба переміряти, яка висота коліна, бо все я то на коліно, то на пів руки міряю. Так, ну дивіться, бобики є. Ось о, я проводжу медленно по рядочку. Я навіть увеличу. Ось. Я вам показую. Показую, щоб ви бачили, що не думали, що я там одного якогось куща вибрав і показую. Я люблю все по-чесному снимати. Дивіться, що робиться. Оце отакеньке кіно, чисто для історії, щоб допонімати, що у нашому регіоні може ця соя. Я не знаю, камера передасть, не передасть. Ну, листок зелений. Я б, я не наблюдаю у ній того, скажіть мені, що вона там... Оце я насимав. А ну щас. Мабуть, отак. О. Так. Я не наблюдаю, що вона там якась хвора, чи щось їй не хватає. Отака жара.
І отак соя себе веде. Одне, що вам скажу, е, нема в неї оцієї равномірності. От якісь качелі, вище, нижче, може, трошки е, не до кінця правильно підготовлена почва. Оце. Що я замітив ще ще раз, може, в коментарях напишете. Е, Дивіться, ось о кущ я вам показую. Колір бобиків, я не знаю, камера передасть, не передасть. Ось, наприклад, він якийсь трошки е, жовто-зелений якийсь. І ось очки. Тут взагалі не такий колір бобиків. <clears throat> Рядом такий. Рядом жовтуватий. Не пойму, що це таке. Може, це теж примісь якихось других гібридів. Так само оночки темніше, там світліше. Ну, <clears throat> оце отак. Даже ось очки дивлюся, ну манюпусінький кущик. Ось о, манюпусінький. Я не знаю, ну скільки тут його, сорок сантиметрів висота, більше нема. Гляньте на кількість бобиків. Ну, оце отак. Значить, отаке состояння сої сьогодні у нас. Блін, а яке сьогодні у нас? двадцять шосте июнь, июля, двадцять шосте і- июля. Так що все, наголосив, двадцять шосте. Тріщини в землі. Тріщини в землі, щоб вам, блін, видно, не видно, ось рука влазить. Це просто, ну, а вона росте. Все, держимо, скажімо так, кулаки за цю сою, щоб вона сипнула хоча б, хоча б, щоб хазяїн був радий. Все, всім пока.